Відновлювати зернову угоду не збираються. Про це заявив кремлівський диктатор під час зустрічі із президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Обмін на продовження Чорноморської ініціативи Путін ставить ультиматум.
Нас просто вынудили принять это решение, я имею в виду Россию вынудили, так как западные страны блокировали и продолжают блокировать выполнение зерновой сделки в части обеспечения доступа российских сельхозпроизводителей на мировые рынки.
Турецький лідер все ж сподівається, що найближчим часом прорив у перемовинах все ж станеться. За його словами, Анкара та ООН сформулювали новий пакет пропозицій, щоб зрушити з мертвої точки. Однак заявив, що Україні варто пом'якшити свою позицію.
У контексті турецько-російських відносин під час цього візиту усі дивляться на питання зернового коридору. Вони очікують, що тут ухвалять певне рішення щодо цього. Меседж, який ми передаємо світу під час прес-конференції після нашої зустрічі, буде дуже важливим, особливо для менш розвинених африканських країн.
Україна і союзники неодноразово відкидали такі вимоги Кремля, адже таким чином Росія намагається маніпулювати та просувати власні інтереси. За словами посла України в Туреччині Василя Боднара, Чорноморська ініціатива повинна бути відновлена без виконання забаганок і шантажу Кремля. Якщо зараз піти їм на поступки, то вже за місяць вони виступлять з новими вимогами.
Для нас є чіткою лінією те, що послаблення санкцій до країни-агресора – це шлях в нікуди, це шлях до продовження війни, і ми це чітко довели нашим партнерам, в тому числі Туреччині.
Водночас глава нашого МЗС Дмитро Кулеба запевнив, за спиною України ніхто ні про що домовлятися не буде. Переконаний, за результатами розмови Ердогана і Путіна відбудеться розмова президентів України і Туреччини.
Напередодні цього саміту між Путіним та Ердоганом чітко довели свою позицію, все роз'яснили. Наша позиція справедлива. Ми не повинні далі бути заручниками російського шантажу, коли Росія створює проблеми, а потім запрошує всіх їх вирішувати.
Тим часом Україна продовжує шукати альтернативні шляхи, аби доставляти збіжжя за кордон. Таким морським коридором вже пройшли 4 судна. У військово-морських силах кажуть, наразі це єдиний безпечний маршрут. Бити по кораблях під іноземними прапорами навіть для росіян занадто зухвало.
Вони рахують і вважають, що їм легше наносити вогневе ураження безпосередньо по портовій інфраструктурі, чим вони і намагаються займатися. Коментувати подробиці цих ударів я не можу. Можу лише зазначити, що в інший спосіб вони собі зараз діяти дозволити не можуть.
Росіяни намагалися саботувати зернову угоду ще до виходу із неї, нагадує Дмитро Плетенчук. Окупанти затягували перевірку суден та пропускали лише близько 10 кораблів за день. Тож варто задуматися, чи потрібні Україні такі домовленості взагалі.
Це ще велике питання, чи потрібна нам взагалі ця угода. Це перше. Друге, для росіян загалом світова продовольча криза – це є черговим геополітичним інструментом вирішення своїх внутрішніх проблем.
Катерина Шевчук, новини 33 канал.